Коня або корову.
Мгм.
сто двадцять п'ять, ого. А це вже тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Старші знають, революція, порядку немає, але ж все одно, гляньте, тисяча, десять тисяч, да, тимчасовий уряд.
Что, керенки? Керенки у вас? Ничего себе, никогда не видела. Ага.
От такого розміру, діти, купюри і були. Тільки вони були тонші, не такі, як ці. Це я зробила ксерокопії і справжні. Чому, я вам скажу? Тому що тогочасний папір був не такий якісний, як у нас зараз з вами.
М.
Зараз як завгодно ту купюру пожмакав, розправив, нічого й не буде. А тоді навіть і так складати не рекомендували.
Уже экскурсия.
По згину дуже, до, дуже швидко рвались. Бачите, ця купюра у нас вже рветься. І тому зверніть увагу, як зберігають, отак розгорнуті. Не дай Бог, щоб не порвалися.
По фэншую. <laughs>
<laughs> Але ж, але ж, це жіноча сумка, правильно?
Мгм.
А чоловіки як носили гроші?
Як?
За пазухою. Ага.
За пазуху?
Та ну за пазухою не дуже гігієнічний, пожмакається і, і, тре-, і тертися буде. Каже, ні.
М.
Ну, було багато в мене варіантів. Одні казали, е, чоловікам гроші не давали, кажу, витівки чоловікам довіряли. Жінку з собою брав, щоб гроші носила. Кажу, жінка зараз не може, в неї дітки малі.
Мгм.
Корову доїть в обід треба, їй ніколи їздить. Але ж чоловік.